Всім привіт! Це знову ми. Я Олександра Решмеділова.
І Олексій Якубін.
Ми знову будемо говорити про книги. Раді бачити всіх, хто завітав на наш другий випуск. Хто не знайомий з нашою програмою, тут ми говоримо про книги, про думки, про першоджерела, чутки і певні контексти, за яких нам потрібно напрацювати свою думку.
Чутки.
А будемо шукати ми цю думку і аргументи для неї якраз в книжках. Сьогодні ми поговоримо про Америку, про Сполучені Штати Америки. І не просто про них, а безпосередньо про президента Сполучених Штатів і
Екс.
першу леді. Безпосередньо про родину Обам.
Я б сказав би так. <laughs> Ось у нас вони прям.
<laughs> Давай, вони лежать так, книжки. Ми сьогодні презентуємо книжки від видавництва Book Chef. Олексію, давай пояснимо. Перша програма у нас була присвячена Великобританії, а друга буде Сполученим Штатам.
Ну, я тут сказав би, що дуже цікавий є момент, тому що ми говорили в першій програмі про Боріса Джонсона, так, і його суперрізноманітну літературну творчість, як прем'єрську, як так допрем'єрську. Ми говорили в тому числі про Рим і говорили про Уінстона Черчилля. Так ось, Барак Обама саме та людина, яка винесла бюст Уінстона Черчилля з овального кабінету. Ось так. Тому що довгий час, до речі, пізніше він повернувся. Коли прийшов пан Трамп, він повернув бюст Уінстона Черчилля, але при Обама цей бюст був прибраний. І це був дуже такий сигнал, що Обама, родина Обам, його адміністрація не розділяє принципи, які проводив в життя Уінстон Черчилль.
Ну, мені здається, Трампу взагалі було потрібно робити все не так, як було при Обамі.
Ну, мені здається, це дуже показово.
Комусь цей довгий період затяжний двох каденцій Обами набрид, комусь хотілося серйозних змін, трансформацій. Трамп все це втілив, він взагалі прийшов на ці хвилі якраз чогось нового. Чому ми обрали безпосередньо ці книжки? Більш свіжою є безпосередньо книга «Земля обітована» Барака Обами, це його мемуари. Привідкрию вам завісу. Це тільки частина його мемуарів. Очікуємо, можливо, буде ще й друге видання доповнене, в нас <laughs> люблять так робити.
Нічого собі.
Цю книжку я рецензувала. Видавництво Book Chef дуже цікаво адаптувало текст, зробило його приємним для читання, на моє переконання, легко читається. Безпосередньо книжка Мішель вийшла трішки раніше. Вона в нас була презентована в 2019 році, але скажу вам, чому я їх якраз об'єднала на...
По-перше, це родина.
<laughs> Сімейний підряд.
Ну, ти <laughs> капітан очевидність.
<laughs>
Книга.
Але якщо так подивитися,
Вони в одній стилістиці.
в одній стилістиці, але у Обами так більш volume, розмір більше. Ну, книжки.
Ну, я думаю, що і внесок безпосередньо побільше.
Ти думаєш?
Але, ну, можемо посперечатися
А я пам'ятаю, що колись, принаймні, Обама, можливо, це була така фігура мови, але він говорив, що багато в чому він став президентом завдяки Мішель Обамі.
завдяки. До речі, вони присвятили свої книжки, як не дивно, своїм донькам і безпосередньо один одному. Достатньо цікаво. І Мішель взагалі достатньо так. Дивіться, любові мого життя моїм донькам – це найдорожче, що є, і сенс мого життя, і зрештою Баракові. Ну так, умовно, знаєш, між рядками.
А, ну так. Ну, до речі, це як
Який завжди мені обіцяв цікаву пригоду. Мені здається, що пригод він їй не обіцяв дуже багато. Книжка Мішель рекомендована Опрою Вінфрі. В неї є свій книжковий клуб. До речі, ми теж хочемо, щоб в нас був певний клуб, певна така інтелектуальна спільнота.
книга Чіт.
Книгочит, читанка чи першоджерело. Ви, до речі, продовжуйте коментувати назву, як би вам хотілося, щоб цей проєкт називався, бо ми ще не визначилися до кінця. Але оцей книжний клуб, чому він цікавий? Тому що Опра Вінфрі не просто подруга родини, вона доклала серйозно промоутер, так.
Промоутер, давай чесно скажемо. Промоутер взагалі Обами як такого, промоутер ще з часів, коли він був у Конгресі, навіть не лише президентства. До речі, от, Саш, ти зачитала, так, кому присвячена книга Мішель Обами, то книга Барака Обами, він спершу пише Мішель. Тобто не дітям, а Мішель, моїй коханій і партнеру по життю. А також Малії і Саші, чиє сліпуче світло робить усе яскравішим. Тобто, а потім вже дітям. Ну, тобто це цікаво, тому що насправді, мені здається, цей тандем, ми не просто так їх взяли разом, бо і це для погляди, але мені здається, вони б не відбулися як Барак Обама, так і Мішель Обама, якби їх не було один з одним.
Це два погляди.
Тому що Мішель зазвичай вона будувала свій, ну, скажімо так, образ Обами, вона, до речі, в тому числі висміюючи його. Я пам'ятаю, як вона в американській пресі, для прикладу, казала, що Обама не вміє вдома нічого робити, що він розкидає свої нижню білизну, шкарпетки по квартирі.
Шкарпетки?
І вона це казала. Більш того, я пам'ятаю, що сама Мішель Обама, а вона взагалі, коли тільки-тільки Обама почав рухатись, да, в сторону президентства, вона говорила, що вона взагалі не вірила, що в Сполучених Штатах Америки можлива подібна історія. Що, ну, тому що ми розуміємо, що тут іде мова, давай так скажемо, про скелет у шафі, який є в американській політичній історії. Це расизм.
І про це теж потрібно говорити, так? Тому що в Сполучених Штатах Америки, я думаю, наші глядачі теж про це знають, довгий час справді був рабство в 19 сторіччі, а потім, навіть коли воно було відмінено, в низці південних штатів все рівно залишались різні реальні обмеження для темношкірих і для кольорових, да, яких називали, тобто, ну, афроамериканців і вихідців, наприклад, там з країн Азії чи з Латинської Америки, до речі. І перемога Обами, да, я б сказав би, що це був певним чином перемога цієї Америки, іншої Америки, яку довгий час використовували, але не помічали. Тому що сама Мішель Обама, вона колись говорила, що вона вважала, що в Штатах така людина, як Барак Обама, не може перемогти і стати президентом. Тобто вона це говорила ще коли до президентства, що вона не вірила, що система дозволить Бараку Обамі перемогти і стати президентом.
Барак Обама, як перший темношкірий президент, реально афроамериканець, є першопрохід.
Афроамериканець. Нобелівський лауреат премії миру.
Так, це першопроходець безпосередньо, однозначно. Але залишилася ще дискусія, чи може стати жінка президентом Сполучених Штатів. Саме на цій тезі вже вибудовувала наступниця Хіларі Клінтон. До речі, ну, невдало, але цікаво.
Але не вдало.
Насправді, я думаю, що чому ми ще представляємо дві книги? Тому що Мішель Обама може ще з'явитися в американському естеблішменті безпосередньо з новою хвилею, умовно, ну, дещо пізніше.
Фемініст.
І я кажу, що, наприклад, якщо вмовлять родину Обам все-таки піти походом на Білий дім ще раз, то у Мішелі є дуже сильна, хороший шанс.
А ти віриш в це, що в 24-му році ми побачимо від демократів кандидата жінку? І я не можливо, це буде Мішель, а я знаю твою ще іншу версію.
Можливо, це буде і Опра. Я не виключаю, якщо відмовиться, наприклад, Мішель, або вирішить це робити пізніше. Поясню, чому.
А Камала Харріс, діюча віце-президентка.
Я думаю, що поки наразі станом на сьогодні у Камали Харріс немає такої певної зіркової теми, на якій би вона точно отримала додаткові шанси. Всі теми, які вона потенційно мала брати, з якими вона заходила в команду безпосередньо зараз у Байдена, вона їх поки не просто, не скажу, не виправдала, вона їх ще не реалізувала. Якщо так станеться, може в неї бути вікно можливостей. Поки у Мішель є набагато більші шанси. Обама пішов з поста президента з рейтингом підтримки більшим, ніж є навіть у діючих президентів. Тобто ця родина сприймається вся, до речі, разом з доньками, дуже органічно.
Це зіркова родина.
Це зіркова родина, вони доклали багатьох зусиль для того, щоб бути своїми. Обама один з перших почав відповідати в соціальних мережах користувачам.
Це була дуже цікава і, скажімо, незвична ситуація, коли ти щось пишеш в соцмережах на офіціальних сторінках і отримуєш відповідь від президента. Ви розумієте, що ну, тут насправді спірне питання від свого аккаунту, не від свого, наскільки, але відчуття, що тобі відповідає президент, і він так близько, це було потужно.
Тобто не від його прес-служби.
Другий момент, Обама був своїм простим на всіх зустрічах. Їхня родина органічно дивилася чи з дітьми, чи з людьми похилого віку, чи з просто безпосередньо американцями.
Саш, а ти зачарована міфом Обами? От ти зараз говориш, я відчуваю, що ти частково Обама-фен.
Ні, я можу сказати, що
<laughs> Але помітьте, що Саша прочитала дві книги. <laughs> Це говорить не Обама-фен.
в першій програмі мене запитували, скільки я за літо прочитала.
<laughs>
Я сказала 4. Будемо вважати, що це 2 з 4. Знаєте,
І це говорить не Обама-фем.
скажу, давай. Насправді програшів було багато. Найбільше, за що критикували, до речі, Обаму за його період каденції, це медична реформа Обама-Кеа. Про неї було дуже багато сказано, і вона, на мій погляд, не надто їм вдалася, щоб не сказати, що це серйозний провал, тому що перше, що робив Трамп,
А Обама і Україна. От твоє бачення.
ну, ти насправді пішов не просто з козирів, а з болючих прийомів, бо зазвичай питають, хто здав Крим, так, і, до речі, в цьому контексті завжди згадується і позиція Сполучених Штатів, на той момент це була позиція адміністрації Обами.
<laughs> Адміністрація Обами.
І, ну, давай тоді згадаємо дуже багато. А перемовини, прямі перемовини Обами з Путіним. Він зустрічався і говорив. Це початок, до речі, і сирійської кампанії, багато-багато. Тут можна згадувати, насправді, чому ми зараз апелюємо до цих програм, до цих книжок. Тому що, якщо ми згадаємо Тайвань, то озброювати Тайвань чи не озброювати – це якраз одвічні дилеми, якраз, бо спочатку Обама вирішує озброювати Тайвань, потім він відмовляє їм у зброї. Ну, тут, знаєш, можна згадати багато моментів. Дуже цікаво, що Байден вийшов безпосередньо якраз так само з, ну, не просто так з кабінету, це період його становлення, потрапляння в вищу лігу американської політики саме при Баракові Обама. Тому навіть так сміялися, що коли Байден став президентом, то, в принципі, це була третя каденція Обами, бо дуже багато кадрів підтягнулося.
Саш, а як ти вважаєш, от про Обаму, ну, дуже є цікавий момент, можливо, до речі, наші глядачі про це не знають. Яку країну Обама вважає для себе ідеальною, на яку він рівняв Сполучені Штати Америки? Знаєш, яка це країна? Це Швеція. Обама вважав, що Сполучені Штати Америки мають стати новою Швецією в плані соціальної держави.
І стриманості певної.
І, до речі, критики Обами його навіть звинувачували з республіканського табору. Ти не повіриш в чому, що він є комуністом.
Абсолютно так. Вони говорили, що він комуніст, і взагалі комуністи захопили Білий дім.
Лівак, лівак.
І що комуністи захопили Білий дім, а тим паче, що вони ще рожевим інколи підсвітлювали Білий дім, але це було пов'язано з тим, що вони комуністи, а з тим, що вони нагадували про проблему рака жіночих грудей. До речі, тему, яку піднімала Мішель Обама. Але деякі консервативні критики в Штатах це інтерпретували як такий <laughs> вже не Білий дім, а червоний дім
Червоний прапор? До речі, Мішель запам'яталася тим, що вона революційно висаджувала город в Білому домі, моркву збирала і
в Білому домі. А тобі така ідея подобається? От дивись, тому що...
прибрала підбори, до речі, носила зручне взуття. Вона сказала, що вона буде носити такі, умовно, там, балетки, і їй так зручно, і вона оцей весь протокол дещо
А тобі, до речі, Саш, а тобі ідея от з цим городом подобається? Тому що я, чесно кажучи, мені здається, що в нашій країні вона зараз може бути дуже актуальна. Я поясню чому. Тому що Мішель Обама, вона, по суті, вирощувала в Білому домі різні овочі. Вона, це правда, вона була пропагандисткою здорової їжі.
еко, так.
Навіть не просто еко, а здорової їжі в американських школах. Тому що не секрет, що в американських школах до Мішель Обами годували чим завгодно. Чіпсами, бургерами і так далі. Тобто американці, а проблема ожиріння, так, це одна з великих проблем взагалі для західного світу.
Тобто те, що зараз робить Олена Зеленська з Клопотенко разом
Абсолютно вірно. Я, до речі, не виключаю, що багато в чому джерела це отут. Да? Звідси взяті були джерела от нової меню для української школи. Що це було взято з діяльності Мішель Обама. Але з приводу і городів. Чому це важливо? Мішель Обама насправді вона відновила традицію. Бо в Штатах в Білому домі вирощував, бо вже був город. Але він був під час Другої світової війни, те, що називається Victory Garden. Тобто, що таке Victory Garden? Да? Сади перемоги. В різних західних країнах, в Британії, в Штатах, під час Другої світової війни люди вирощували в містах помідори, огірки, городину, тобто в дворах своїх будинків.
в присадибних ділянках? Угу.
Ну, для того, щоб якось підтримувати себе. І Мішель Обама, насправді, вона нібито відновила цю традицію в Білому домі. А, до речі, ідея Victory Garden, цих садів перемоги, мені здається, може бути зараз теж у нас актуальна. Тобто, чому ні? Чому, наприклад, в Києві або в інших великих українських містах не вирощувати у дворах помідори, огірки, якусь ще городину?
Ну, слухай, я тобі скажу більше.
Ну, мені, наприклад, ця ідея подобається, от якщо чесно.
Я просто не знаю, наскільки часто ти виїздиш за межі Києва, але в маленьких містах, де у нас, умовно, є комбіновані і багатоповерхівки, і приватний сектор, біля багатьох Багатоповерхівок є оці городи, де люди вирощують якусь городину. Це для них як варіант релаксу тощо. Зараз у нас, якщо ми говоримо про певну таку адаптацію цієї ідеї, дуже багато таунхаусів, вони все одно адаптовані. Якщо ви хочете засадити зелений якийсь там собі травку, ви можете собі не робити городи, але якщо вам подобається або ви це вмієте, будь ласка, люди в містах вирощують собі на підвіконнях і мікрозелень, і якісь там маленькі помідори, маленькі перчики тощо, лимони, якісь там цитрусові, це все, що якщо вам подобається. Ж питання в іншому. Мені здається, тут не так навіть для того, щоб вижити, так, щоб отримати додатковий харч, якщо так можна сказати, так, ну, тобто якусь провізію, контакт з рослинами, контакт з землею, він дає людині релакс. Так? Тобто, особливо ми розуміємо, що життя в мегаполісах, воно, ну, позбавляє людину оцього спілкування з природою. Тому тут багато факторів. Незрозуміло, що здорова їжа, вона завжди потребує додаткових зусиль. Коли ти виростив щось, ти це більше цінуєш, ти вкладаєш туди свою енергетику тощо. Але повертаючись до книг, ми домовилися з Олексієм, що ми в цій програмі не спойлеримо. Нашим завданням не є для вас умовно переказати там за 3, 5, 10 хвилин, про що книжки. Наше завдання
Хоча я думаю, глядачі наші теж розуміють, що ці книжки – це своєрідні політичні біографії на даний момент.
так. І зазвичай ці біографії пишуть вже після, фіналізуючи свою певну кар'єру. Тобто це умовно така моя правда, мої суб'єктивні підсумки.
Саш, а як ти вважаєш, а от дивись, а взагалі серед американських політиків, і, до речі, Обама писав книжки і до «Землі обетованої». Да? Я, наприклад, читав його книжку ще до цієї книжки, пов'язану з тим, де він описував своє перебування в американському конгресі, де він піднімав насправді дуже різні проблеми. Да? Тобто, зрозуміло, що це расові проблеми, проблеми соціальної нерівності.
Тут він згадує, до речі, не тільки президентство, а весь свій політичний шлях.
Да, але серед іншого у нього є дуже цікава тема, пов'язана з політикою і релігією. Про це багато хто не знає. Але Обама свого часу, коли він висувався до Конгресу, його дуже часто критикували з релігійної точки зору, з консервативної точки зору, що от він не так себе веде, не те говорить. І він колись, мені дуже ця фраза його сподобалась, він колись сказав, що я обираюсь сенатором від штату Іллінойс, а не пастором. Тобто він розрізняє, і в своїй книзі він дуже чітко показував, що треба розрізняти політику і релігію, та політику і церкву, тому що це різні речі. От мені здається, що така ідея політичної мудрості – це важливо.
Але тут є серйозний духовний бекграунд і сама назва «Земля обітована». Ми коли брали книжку і вам зачитували, кому присвячені, я вам покажу.
Абсолютно вірно.
Це є рядки з афроамериканського релігійного гімну «О, лети натхненно міцю, лети натхненно, зустрінемося в молитві на землі обітованій». Тобто досить часто можна побачити, як родина Обам або співає госпіли, так, або присутня на якихось там молитовнах, але в них цього не надто багато. Вони в міру проявляли безпосередньо і там свої релігійні погляди, не нав'язували іншим, тому що ми розуміємо, що є ця норма, коли ти можеш сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати жодної. І розмежування, відмежування церкви від держави має бути обов'язковим, це має бути світська держава.
Ну, Обама це якраз про це, насправді.
Але при тому, насправді, все одно внутрішня ця певна віра, релігійність, вона присутня, тому що людина, яка не вірить, вона би так книгу свою, скоріш за все, не називала. Тому можна над цим подискутувати. До речі, нам цікаві ваші думки, чи має бути відділена політика від безпосередньо релігії, держава від церкви, чи відчуваєте ви навпаки брак якоїсь додаткової, я не знаю, там, християнської етики зараз? Чи ви хочете навпаки відходити від цього і самі якось обирати для себе? Що ви хочете бачити в українських політиках? Як мають себе поводити наші президенти, перші леді і взагалі вище керівництво? Чи мають вони демонструвати свою надмірну релігійність або навпаки відділяти це, залишати це в приватній своїй сфері? І як ви взагалі думаєте, чи політика в Україні позбавлена релігійного впливу, чи навпаки це домінує в нас і може навіть десь заважає? Цікаві ваші думки, але повертаємося до наших книжок. Хочу сказати, що, забігаючи наперед, діючий президент Сполучених Штатів, безпосередньо пан Байден, так само написав книжку. Більше того, син його написав мемуари. Тобто, я думаю, що з часом ми обов'язково проаналізуємо і той доробок, який є. Безпосередньо Дональд Трамп
Так.
написав свою правду, своє бачення. І якщо ми вже згадали про нових жінок в американській політиці, я, до речі, не виключаю, що і дочка Трампа Іванка Трамп з часом спробує себе в вищій лізі.
Саш, а ти б хотіла, щоб українські політики теж перед...
Спадкову цю лінію?
Не спадкову навіть лінію, вона у нас і так є. <laughs> Щоб українські політики писали книжки перед своїм походом до влади.
Як це, наприклад, робив Обама або навіть Дональд Трамп, до речі.
А знаєш, вислів, що рукописи не горять, я з цим погоджуюсь, краще хай вони пишуть, будемо знати, що вони обіцяли і як вони реально справдилися.
Ну, тобто, ти читала б ці книжки?
Я б хотіла, щоб вони писали і до походу в велику політику, і після, тому що має бути робота над помилками. Я вам скажу, коли ти... Зрозуміло, що Барак Обама ручками не пише цю біографію. Є спеціально навчені люди, які, ну, зрозуміло, так, є все одно люди, які адаптують ці роздуми, мемуари, які працюють при написанні цих книжок, саме тому вони достатньо швидко створюються.
Ні, ну, мабуть, він надиктовує, я так собі уявляю.
Я вам хочу сказати, що той, хто писав монографію або будь-яку роботу, він знає, що це шалена дисципліна. Треба себе ще змусити, перше, не втратити логічну лінію, як це відбувалося, не надто бути суб'єктивним, все одно витримувати певну, ну, принаймні, намагання об'єктивного сприйняття тієї чи іншої ситуації, щоб тебе не відносило в серйозні такі якісь роздуми.
Саш, а от дивися, ну, от візьмемо все рівно ці дві книжки, да? От я так спробую на це подивитися з такої критичної позиції.
Угу.
Чи не видається тобі, що насправді такі політичні біографії – це спроба виправдати себе? А перед судом історії в тому числі, тому що є питання, які залишаються. І от це своєрідна біографія, тобто, по суті, от я коли читав, наприклад, «Землю обітовану», я, до речі, раджу нашим глядачам, да, і почитати, але я бачив таку велику різницю між політичною лінією, яка є в цій книжці, да, тобто мається на увазі політику, яку Обама реалізовував. Ну, як на мене, от, насправді його біографічна лінія, вона виглядала більш жвавішою, ніж політична. Політична вона виглядала як, скажімо так, спроба ідеально, да, вибудовувати оцей свій образ, відповідаючи на закиди критиків і так далі. Тобто, от ти розглядаєш ці книжки як виправдання
Ні, я думаю, що насправді навряд чи це виправдання перед
історію, судом історії?
осудом навіть, я б так сказала. Бо ти ж сам сказав, що критиків у всіх багато, і хейтерів багато. Мені навпаки здалося, що і перша, і друга книжка, вона оглядова або поверхнево проходиться по багатьох ну, таких непростих моментах, а їх вистачало за 8 років, однозначно. Мені б десь хотілося глибше, бо мені здається, на кожен окремий аспект потрібно було б давати свою книжку з роз'ясненнями. Тому що тут можна більше побачити все одно певних кулуарів. Хто радив, хто був поруч, які імена або прізвища з'являються, хто підштовхнув до тих чи інших рішень, з ким обговорювали. Так? Тобто ти розумієш, як сама Як приймається рішення? Тому що достатньо цікаво, до речі, можливо, нам підкажуть наші глядачі. Чи цікаво вам було б дізнатися, як ті чи інші лідери приймали свої рішення? Бо є різні поняття, наприклад, кухонний кабінет, коли є обмежене коло, або ось Олексій згадував про придворних філософів, радників, хто що допомагає або хто на що підштовхує.
Так.
Десь дружина може бути найкращим другом. Чи насправді тут було цікаво, наскільки впливала так сама Мішель при прийнятті рішень, чи радився з нею Барак Обама, чи бачились вони взагалі, бо насправді є телевізійна картинка ідеальної родини, а є реалії життя, де ми розуміємо, що вони могли місяцями умовно не бачитися через об'єктивні обставини.
Партнер, він навіть написав.
Мене цікавить дещо інший аспект – це жіночий погляд. Мені здається, в Мішель в такій більш м'якій формі показує ну, важку політичну долю, мені здається. Це насправді серйозний тягар. Вони обидва пояснюють, що вони були настільки виснажені, коли закінчив Барак Обама ці 8 років, що навіть, так сказали, присмак в повітрі такого важкого, ну, це зрозуміло, що це крапка, фінал певної політичної там кар'єри або етапу, але це дуже-дуже важко, це серйозна відповідальність.
Саш, ну а по-твоєму, Мішель буде успішніша, ніж Хіларі Клінтон? Тому що, мені здається, тут дуже ми можемо проводити ці паралелі. Да? Родина Клінтонів, Білл президент, дружина, яка потім стала держсекретарем і намагалась стати президентом. Родина Обам. Тобто чоловік-президент і, можливо, дружина, його дружина, яка захоче теж стати президенткою.
Більше того, скажу тобі, я б ще згадала ще через кому, наприклад, можна згадати Меланію Трамп, яку я не згадувала як потенційну можливу, я не знаю, там кандидатку. Ось якщо це і станеться, то в родині Трампів це буде, скоріш за все, Іванка. Тобто перші леді бувають різні.
А Меланія не може, тому що вона ж народилась не в Штатах.
Вона не народила, але я тобі просто кажу, що є, наприклад,
До речі, хочу сказати, що Барак Обаму, йому ж теж дуже часто закидали, республіканці закидали йому, що він не народився в Сполучених Штатах Америки.
йому закидали в нього. Тут є відповідь, до речі. На Гаваях він народився.
Да, а чому це важливо? Тому що от якщо хтось з наших глядачів не знає, наприклад, він живе в Україні і мріє стати президентом США, то якщо ви не народилися в Сполучених Штатах Америки, ви не зможете стати президентом США. Тобто ви зможете навіть стати сенатором, ви зможете стати конгресменом або конгресвумен, але з президентом штатів ви не зможете. До речі, це цікаве правило. От, наприклад, чи можна нам, можливо, нам теж треба запровадити подібне правило в нашій країні, що лише людина, яка народжена в Україні, може претендувати на статус президента.
Ну і наостанок будемо завершувати приємним таким анекдотом або, умовно, байкою про перших леді і безпосередньо президентів Сполучених Штатів. Анекдот звучить так, що їдуть в автомобілі президент Сполучених Штатів і його дружина.
Мішель.
Ну давай, ти хочеш конкретно з прізвищем мені.
<laughs> Ну,
І на заправці зустрічають давнього знайомого, умовно, перше кохання першої леді. І президент каже: ось дивись, ти би зараз могла би бути дружиною працівника заправки. А вона каже: ні-ні-ні, скоріш за все, цей чоловік був би президентом Сполучених Штатів. Тому можна сказати, що за кожним президентом стоїть його перша леді, або за кожною там президенткою потенційно буде стояти дуже сильний чоловік, який буде формувати один одному.
ну це сильно.
Тому з огляду на ці дві книжки ви точно зможете подивитися і знайти середину, якою ж була ота правда, той контекст, ті події, які описуються і Мішель, і Барак Обама.
Обама. <laughs> А я хотів би сказати, що мені зазвичай Мішель і Барак Обама нагадували, знаєте кого? Ехнатона і Нефертіті. Це такі були давньоєгипетські фараони, і мені здається, вони їх теж копіювали, якщо чесно. Тому що Ехнатон і Нефертіті так само вибудовували спільно такий образ. Да? Є багато барельєфів, які від них залишились. До речі, бюст Нефертіті зберігається у Берліні. Можете подивитися. Я думаю, що на цьому ми закінчимо нашу програму. Згадайте наше відоме мотто, що ті, хто читають книжки, ті керують тими, хто їх не читає. З нами була Олександра Решмеділова.
І Олексій Якубін. До нових зустрічей!
Нових зустрічей, читайте книжки.